Чи скаржилися ви колись на довгі черги в поліклініці чи несмачні пігулки? Після цього відео ви готові будете цілувати двері сучасних лікарень. Уявіть, що ви прийшли до лікаря з мігренню, а він дістає ручний дриль, або у вас болить живіт і вам прописують випити ртуть. Звучить як сценарій горору, але для людей минулого це була сувора реальність. Сьогодні ми вирушаємо у мандрівку найпохмурішими куточками історії медицини. Я розповім вам про 20 процедур, які мали лікувати, але здебільшого калічили або вбивали. Ми дізнаємося, як лікарі щиро вірили у магію кровопускання і чому вважали, що розпечене залізо – це найкращий засіб від усіх бід. Це не просто моторошні казки, це те, через що пройшли наші предки. Тож приготуйтеся. Буде боляче, страшно, але неймовірно цікаво. Перш ніж ми почнемо наш кривавий відлік, усвідомо одну важливу річ. Лікарі минулого не були садистами, принаймні більшість із них. Вони щиро хотіли допомогти. Проблема полягала в тому, що вони не мали жодного уявлення, як працює людське тіло. До появи мікроскопів і теорії мікробів медицина була сумішшю припущень, релігії та астрології. Головною теорією протягом століть була ідея про чотири гумори або рідини тіла: кров, слиз, жовту і чорну жовч. Лікарі вважали, що хвороба виникає, коли баланс цих рідин порушується. Забагато крові треба спустити, забагато жовчі треба викликати блювоту. Логіка була залізна, але смертельна. Інструменти не стерилізували, а анестезії просто не існувало. Пацієнта тримали семеро дужих санітарів, а хірург працював на швидкість. У цьому контексті виживання пацієнта часто було справжнім дивом. І зараз ми поглянемо на 20 способів, якими лікарі намагалися виправити цей баланс. Почнемо з класики жанру – трепанація черепа. Це одна з найдавніших хірургічних операцій в історії людства. Археологи і досі знаходять черепи з просвердленими отворами, яким вже тисячі років. Суть цієї процедури проста. Лікар брав гострий камінь, а пізніше спеціальне свердло, і буквально видовбував отвір у голові живої людини. Навіщо це робили? Причини були різноманітні. Вважалося, що це допомагає випустити злих духів, які викликали епілепсію чи божевілля. Пізніше за допомогою трепанації намагалися лікувати сильні мігрені або наслідки травм голови.
Найдивовижніше те, що багато пацієнтів таки виживали. Навколо зробленого отвору кісткова тканина загоювалася. Просто уявіть рівень болю. Адже все це робили без жодного наркозу. Людина чує скрегіт власного черепа. Але ті стародавні лікарі щиро вірили, що таким чином випускають зайвий тиск або ж самих демонів. Сьогодні трепанацію виконують лише нейрохірурги у критичних випадках, щоб врятувати життя пацієнта. А колись це був просто засіб від головного болю. Другий пункт у нашому списку – кровопускання. Це, мабуть, була найпопулярніша медична процедура протягом аж 2000 років. У вас лихоманка? Треба пустити кров. Пневмонія? Так само. Зламали ногу. Ну чому б і тут не пустити трохи крові? Лікарі щиро вірили, що кров застоюється та псується, тому її необхідно оновити. Для цього в хід ішли ножі, ланцети і, звісно ж, п'явки. У 19 столітті Європа буквально збожеволіла на п'явках, їх імпортували мільйонами. Іноді з пацієнта могли зцідити літри крові, доводячи його аж до втрати свідомості. Обморок вважався ознакою того, що хвороба нарешті відступає. Насправді ж організм просто вимикався через тотальну втрату сил. Найбільша іронія полягає в тому, що кровопускання вбило Джорджа Вашингтона. Лікарі намагалися вилікувати йому інфекцію горла і за один день злили майже половину всієї його крові. Великий президент помер не від самої хвороби, а від методів її лікування. А тепер перейдімо до чогось більш хімічного – ртуть. Сьогодні ми знаємо, що це смертельна отрута. Ми панікуємо, якщо розбиваємо термометр. Але сотні років тому ртуть була головними ліками від сифілісу. Хвороба була жахливою та спотворюючою, тому методи лікування були їй під стать. Пацієнтів натирали ртутними мазями, змушували дихати її парами і навіть давали пити її сполуки. Приказка того часу звучала так: ніч із Венерою, усе життя з Меркурієм. Меркурій – це англійська назва ртуті. Ефект був жахливим. У пацієнтів випадали зуби, волосся, відмовляли нирки, починалося справжнє божевілля. Знаменитий божевільний капелюшник з Аліси в країні чудес став таким саме через отруєння ртуттю, яку активно використовували під час обробки фетру. Люди буквально гнили заживо, але лікарі вважали, що рясне слиновиділення, яке викликала ртуть, таким чином виводить хворобу з організму.
Рухаємось далі. Номер 4. Тютюнова клізма. Так, вам не почулося. У 18 столітті лікарі вирішили, що тютюновий дим має цілющу силу. Вони створили спеціальні міхи, щоб вдувати тютюновий дим у пряму кишку. Особливо часто це застосовували для оживлення потопельників. Логіка була дивною. Вважалося, що тепло та стимуляція від диму запустять дихання. Уздовж Темзи в Лондоні навіть висіли набори для тютюнових клізм, як зараз висять дефібрилятори. Це вважалося передовою реанімацією. Звісно, це не спрацювало, ба більше, нікотин та це отрута, і така доза могла легко добити людину, яка й так перебувала у критичному стані. На щастя, лікарі з часом зрозуміли, що штучне дихання рот у рот працює краще, ніж дим не з того боку. Переходимо до п'ятого пункту, однієї з найпохмуріших сторінок ХХ століття. Мова йде про лоботомію. Цю операцію розробив португальський лікар Егаш Моніш, і, що найстрашніше, він навіть отримав за це Нобелівську премію. Суть методу полягала у руйнуванні нейронних зв'язків у лобних частках мозку. Американський лікар Волтер Фрімен перетворив цю процедуру на справжній конвеєр. Він використовував інструмент, схожий на ніж для колки льоду. Його він вводив через очну ямку, пробивав тонку кістку і наосліп орудував ним всередині мозку. Це робили для лікування шизофренії, важкої депресії, а інколи навіть просто поганої поведінки у підлітків. Операція тривала лише 10 хвилин, а результат – людина часто перетворювалася на так званий овоч, особистість стиралася. Пацієнти ставали слухняними, тихими, але абсолютно порожніми всередині. Тисячі життів були зламані, перш ніж світ нарешті визнав це справжнім варварством. Шостий метод лікування схожий на сюжет фільму про Індіану Джонса. Це ліки з мумій. У Європі, починаючи з 12 століття, шалено зростав попит на єгипетські мумії. Їх розмелювали на порошок і продавали в аптеках. Цей порошок, який отримав назву мумійо, прописували від усього, від головного болю до виразки шлунка. Люди буквально вчиняли канібалізм, споживаючи останки стародавніх єгиптян. Попит був настільки високим, що торговці почали підробляти мумії, використовуючи тіла нещодавно померлих волоцюг або страчених злочинців. Їх сушили на сонці і продавали як стародавні реліквії. Заможні аристократи вживали цей порошок із вином, вірячи в містичну життєву силу. Ця практика зійшла на нівець лише в епоху просвітництва, але сама ідея лікуватися трупами ще довго хвилювала свідомість.
Сьома процедура змусить вас по-справжньому цінувати можливість розмовляти. Геміглосектомія. Це страшне слово означає часткове видалення язика. У XVIII та XIX століттях лікарі вважали, що заїкання спричинене тим, що язик занадто великий або функціонує неправильно. Рішення – відрізати шматок. Без анестезії. Хірург брав ножиці і відтинав частину м'язової тканини язика. Кров била фонтаном, а ризик інфекції був величезним. І найголовніше, це абсолютно не допомагало від заїкання. Навпаки, людина часто взагалі втрачала здатність виразно говорити, але лікарі продовжували це практикувати, вважаючи, що просто потрібно набити руку. Це яскравий приклад того, як хірургічне втручання застосовували там, де насправді потрібна була логопедія та психологія. А тепер про ліки, які сьогодні продаються лише на чорному ринку. Пункт 8. Героїн як засіб від кашлю. Наприкінці 19 століття компанія Bayer випустила новий чудодійний засіб. Вони назвали його героїн, від німецького слова «героїчний», адже після прийому пацієнти справді почувалися героями. Його рекламували як безпечну заміну морфію і, увага, як дитячі ліки від кашлю. Пляшечки з героїном стояли чи не в кожній оселі. Матері давали його дітям, щоб ті краще спали та не кашляли. Звісно, діти переставали кашляти, адже героїн пригнічує дихальний центр, але натомість вони ставали наркозалежними. Знадобилися роки, щоб лікарі помітили, що їхні пацієнти масово стають залежними від цього безпечного сиропу. Лише тоді його заборонили. Дев'ятий метод, мабуть, викличе у вас блювотний рефлекс. Це уринотерапія у стародавньому Римі та середньовіччі. Римляни вірили, що сеча – це ідеальний засіб для відбілювання зубів. І варто визнати, аміак, який міститься в сечі, справді відбілює. Заможні римлянки полоскали рот португальською сечею. Вона вважалася найякіснішою і, відповідно, коштувала дуже дорого. У середньовіччі сечу використовували для промивання ран і навіть пили під час чуми. Алхіміки шукали в ній філософський камінь. Лікарі навіть ставили діагноз, куштуючи сечу пацієнта на смак. Якщо вона була солодкою, це означало діабет. Це називали медова сеча. Лише уявіть собі роботу лікаря тих часів – щодня дегустувати аналізи. Сучасні відбілюючі пасти після цього здаються справжнім дивом прогресу.
10-й пункт. Лікування однієї смертельної хвороби іншою. Це маляріотерапія. На початку ХХ століття сифіліс був справжнім вироком. Він повністю руйнував мозок і спричиняв прогресивний параліч. Австрійський лікар Юліус Вагнер Яурех звернув увагу: пацієнти, хворі на сифіліс, які переживали сильну лихоманку, іноді таки одужували. Він вигадав заражати хворих на сифіліс малярією. Висока температура, спричинена малярією, вбивала бактерії сифілісу, оскільки вони не витримують спеки. Після цього пацієнта вже лікували від малярії за допомогою хініну. Це був неймовірно ризикований підхід. Приблизно 15% хворих помирали безпосередньо від малярії, але для тих, хто виживав, це був єдиний шанс не втратити розум і не загинути від сифілісу. За це відкриття навіть присудили Нобелівську премію. Жорстоко? Так. Але до того, як з'явилися антибіотики, цей метод справді діяв. Пункт 11. Пломбування легень. До появи ефективних ліків від туберкульозу лікарі вдавалися до вкрай радикальних методів. Вважалося, що хворій легені необхідний спокій, щоб загоїти каверни, це були діри, які буквально роз'їдала хвороба. Лікарі проводили операцію, створюючи порожнину в грудній клітці, і заповнювали її чим завгодно, аби стиснути легеню. Використовували жир, парафін, марлю і навіть кульки для пінг-понгу або скляні кулі. Ці сторонні тіла залишалися всередині людини роками. Часто вони спричиняли жахливі інфекції, провалювалися в інші органи або виходили назовні через свищі. Пацієнти жили з пластиковими кульками в грудях, задихаючись, але не полишаючи надії на зцілення. Це була відчайдушна спроба врятувати людей від білої чуми, що косила мільйони життів. 12-й метод ми почерпнули просто з картин Босха. Це процедура видалення каменю безумства. У середньовіччі шахраї та мандрівні цирульники переконували людей, нібито їхнє божевілля, депресія чи навіть звичайна дурість спричинені каменем, що застряг у голові. Операція відбувалася просто на міській площі. Хірург робив надріз на лобі пацієнта і спритністю рук діставав заздалегідь схований камінчик. Натовп тріумфував, а пацієнт з перев'язаною скривавленою головою щиро вірив, що тепер порозумнішає. Звісно, жодного каменя в мозку не було й близько. Це був чистий обман та ефект плацебо, змішаний із цілком реальним ризиком померти від зараження крові.
Проте люди готові були платити за це чималі гроші, сподіваючись на просте вирішення своїх складних життєвих проблем. 13-й пункт – це припікання або каутеризація. Якщо у пацієнта була рана і треба було зупинити кровотечу, або ж якщо це був геморой, лікарі негайно готували розпечене залізо. Шматок металу, розжарений до червоного, прикладали просто до живої плоті. Кров згорталася миттєво, а судини просто запаювалися. Але біль була нестерпною, просто пекельною. Нерідко пацієнти помирали від больового шоку. Лікарі навіть намагалися лікувати припіканням душевні хвороби. Вони прикладали розпечене залізо до потилиці, нібито для того, щоб пробудити мозок. Вони вірили, що вогонь має очисну силу. Уявіть лишень: лікування геморою розпеченою кочергою. І все це без жодної анестезії. Не дивно, що після такого лікування багато людей надалі взагалі вважали за краще нікому не зізнаватися, що у них щось болить. 14-й метод. Краса вимагає жертв, і це буквально. Миш'як. За вікторіанської доби блідість вважалася ознакою аристократії. Щоб досягти цього шляхетного кольору обличчя, жінки, а іноді й чоловіки, вживали миш'як. Існували спеціальні миш'якові вафлі, пігулки та мазі. Миш'як дійсно робив шкіру блідою, адже руйнував червоні кров'яні тільця. По суті, це було повільне самогубство. Організм накопичував отруту. Починалися проблеми зі щитоподібною залозою, з'являвся зоб, але це теж вважалося гарним. Якщо жінка припиняла приймати миш'як, її обличчя вкривалося жахливими плямами, тож вона була змушена вживати отруту аж до самої смерті. Це була справжня смертельна пастка заради моди. 15-й пункт. Обертальна терапія. У 19 столітті батько американської психіатрії Бенджамін Раш та його колеги, наприклад, Еразм Дарвін, дідусь Чарльза Дарвіна, вірили, що божевілля можна вилікувати, якщо гарненько розкрутити пацієнта. Хворого садили у спеціальне крісло, яке було підвішене до стелі або стояло на осі, і крутили зі швидкістю до 100 обертів на хвилину. Пацієнта нудило, він непритомнів, а з носа та вух у нього йшла кров. Лікарі вважали, що центробіжна сила нібито розганяє застій крові у мозку. Насправді це були просто тортури. Вони робили нещасних психічно хворих покірними лише від жаху. Ці спінери використовувалися у психіатричних лікарнях десятиліттями.
16-й метод став популярним зовсім недавно, лише століття тому. Це була радіоактивна вода. Коли Марія Кюрі відкрила радій, світ просто збожеволів. Люди вважали, що радіація – це чиста енергія. В аптеках продавали воду з радієм, зубну пасту, шоколад і навіть презервативи з ураном. Найвідомішим став випадок мільйонера Ебена Баєрса. Він щодня пив препарат Радитор, дистильовану воду з радієм, щоб залишатися бадьорим. Спочатку він почувався чудово. Потім у нього почали випадати зуби, а згодом просто відвалилася нижня щелепа. Він помер мученицькою смертю, і його довелося ховати у свинцевій труні. Лікарі ж довго не могли повірити, що це чарівне світло насправді вбиває. 17-й спосіб схуднути змусить вас полюбити дієти та тренажерний зал. Стрічкові черви. На початку ХХ століття в газетах активно рекламували таблетки з яйцями бичачого ціп'яка. Заголовки обіцяли: їжте, що хочете, і втрачайте вагу. Жінка ковтала капсулу, черв'як вилуплювався в кишківнику і починав їсти їжу замість хазяйки. Так, вага дійсно зникала. Але паразит міг вирости аж до 9 метрів. Він викликав сильний біль, нудоту та слабкість. Та найгірше починалося тоді, коли його потрібно було витягати. Лікар підносив до рота пацієнтки миску з теплим молоком, намагаючись виманити паразита. Треба було чекати, доки він не покажеться з горла, щоб його можна було вхопити. Іноді ці черви могли викликати задуху. Така була ціна за струнку талію. Пункт 18. Омолодження за методом Воронова. У 1920-х роках хірург Сергій Воронов пообіцяв чоловікам вічну молодість та чоловічу силу. Який був його метод? Пересадка тканин, яєчок мавпи людині. Багаті старі чоловіки з усього світу шикувалися в чергу. Воронов навіть завів власний мавпячий розплідник. Він розрізав мошонку пацієнта і вшивав туди шматочки тканин шимпанзе або бабуїна. Ефект був короткочасним і працював лише завдяки самонавіюванню. Натомість наслідки були цілком реальними: відторгнення тканин, інфікування і, за однією з теорій, саме так ВІЛ міг перейти від мавп до людей. Але Воронов став мільйонером, продаючи мрію про вічну молодість.
19-й метод стосувався немовлят, а саме розрізання ясен. Аж до початку ХХ століття прорізування зубів вважалося смертельно небезпечною хворобою. Лікарі звинувачували зуби у проносі, лихоманці та судомах у малюків. Щоб допомогти зубу вийти, лікарі брали ланцет і розрізали ясна дитини аж до кістки, звісно, без анестезії. Природно, у відкриті рани потрапляла інфекція. Безліч дітей помирало від сепсису саме через цю допомогу. Статистика смертності немовлят у ті часи була жахливою. І лікарі, думаючи, що рятують життя своїми брудними ножами, робили в неї вагомий внесок. І останній 20-й пункт – те, що називали лікуванням блукаючої матки. Як давньогрецькі, так і середньовічні лікарі були переконані, матка – це наче незалежна істота чи навіть хижий звір, здатний вільно мандрувати тілом жінки. Якщо матка наближалася до печінки, у жінки починалася істерія. Якщо ж вона підіймалася до горла, це викликало ядуху або напади задухи. Щоб повернути цього блукаючого звіра на місце, використовували аромати та запахи. Логіка була проста. Якщо матка підіймалася надто високо, жінці давали нюхати щось максимально огидне, а внизу тіла розташовували приємні аромати, щоб спонукати орган опуститися. І діяли навпаки. Жінок обкурювали сіркою, змушували дихати димом від спаленого пір'я. Хоча це й звучить абсурдно, але діагноз істерія ставився жінкам протягом багатьох століть. Справжні хвороби при цьому ігнорувалися, а лікування зводилося до цих самих приємних запахів у потрібному місці. Ну що ж, ви досі боїтеся звичайного уколу. Історія медицини – це шлях спроб і помилок, і, на жаль, він усіяний жертвами. Кожен із цих 20 методів колись здавався справжньою вершиною науки. Найкращі уми того часу щиро вірили, що свердління черепів і вживання ртуті – це правильний шлях. Це вчить нас однієї важливої істини – наука не стоїть на місці. Те, що сьогодні здається нам нормою, за 100 років може викликати такий самий жах у наших нащадків. Можливо, навіть хіміотерапія здаватиметься їм варварством, але, на щастя, ми живемо тут і зараз, у час анестезії, антибіотиків та доказової медицини. Дякую, що додивилися цей моторошний список до кінця. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Попереду ще багато історій. А тепер питання до вас. Яка з цих процедур шокувала вас найбільше? Напишіть у коментарях, на що б ви ніколи не погодилися, навіть під страхом смерті. До зустрічі у новому відео.